Усім привіт-привіт! Дякую, що завітали до мене на канал Христинка. Я в магазині АТБ. Стартувала нова промгрупа. Діятиме вона з 23 по 29 січня включно. Дуже багато цікавого, тож не пропустіть такі ароматизовані свічки по 149 гривень. Всього є 4 варіанти кольорів, вони йдуть із скляною кришкою, сама форма теж скляна. І ще мають такий помпончик кольоровий. За 56 гривень чохол для окулярів. Всього є 3 варіанти кольорів. Такий сірий, чорний і ось такий варіант. Я б сказала, що це фіолетовий, і він є прошитий. Набір резиночок, це із попередньої промгрупи 27 гривень. Дзеркальце 2 в одному. Сам матеріал цієї обшивки як екошкіра. Є два варіанти форм, кругла або прямокутна, і різні зображення. Ціна такого дзеркальця 60 гривень. 75 коштує набір гребінців перукарських. Є в трьох кольорах: рожевий, синій та чорний. Всього їх є 10 штук. Поєднання пластик та один з металом. Бачите, такий гострий кінчик металевий. І ось цей самий крайній теж з металевими зубчиками. Ось так. По 85 гривень олійка для волосся. Об'єм 50 мл. Реп'яхова серія проти випадіння, для зміцнення сухого, тонкого та ламкого волосся, проти лупи, для фарбованого, сяйво та блиск. Один варіант розкрила, хочу вам показати. Ось так виглядає сама баночка, скляна із піпеткою, вже вмонтованою в кришку. Заколка для волосся, крабик металевий, є в золотистому або в срібному кольорі. Ось тут вам розклала варіанти форм. Вони хоч металеві, але не є важкі, такі, знаєте, середні. Бомбочка для ванни «Космонавт» 100 грамів 50 гривень.
Я так розумію, що там всередині є фігурка космонавта. Тримач-фіксатор для нарізання овочів та фруктів 27 гривень. Є в трьох кольорах: салатовий, оранжевий та синій. І має чохол для зберігання. Ніж кухонний чорно-білий, лезо чорне. Ціна 75 гривень, довжина 23 см та 2 мм. Порційні підставки. Так, ціна підставки 45 гривень. Розмір 30 на 45 см. Такі стримані кольори є з візерунками. Є такі варіанти, що їх можна поєднувати. Бачите, такі, наприклад, є світлий та темний колір. Можна поєднати. І ось такі варіанти із переходом кольору. 40 гривень коштує кришка для мікрохвильової печі. Діаметр 25 см. Якщо ви користуєтесь мікрохвильовою, а ще не маєте кришки, обов'язково придбайте, щиро рекомендую. Форми для випікання кексів силіконові в наборі 6 штук. Ціна такого набору 60 гривень за 6 штук. І є три варіанти поєднання кольорів. Ось такі. Класно, що вони мають ще по бокам ручки. Можна легко витягувати з загальної форми. Форма для випікання керамічна 56 гривень. Об'єм 200 мл. До речі, ціни я заокруглюю в більшу сторону копійочка для зручнішого прослуховування. Форми є в 6 кольорах. Приїхали ось такі новенькі чашечки, дуже вони мені сподобались на дотик. Є всього 4 варіанти кольорів: рожевий, жовтий, синій та червоний. Об'єм 380 мл, ціна 80 гривень. Вони, бачите, такі матові, як велюрові. Дуже цікаві на дотик.
Також приїхали дуже гарненькі дошки обробні. Ціна 129 гривень. Є три варіанти форм: апельсинка, груша, полуниця та яблуко. Вони є по колу прорезинені, не будуть ковзати. Вже із досвіду <laughs> можу вам сказати, що їх дуже швидко розкупляють, бо їх вже привозили в АТБ і буквально за один тиждень всі ці дощечки розкупляли. Я хоч маю дошки, але, знаєте, теж <laughs> задивилась на них. Вони такі якісь яскраві, позитивні. Хочеться трошки позитиву. Млин для спецій із кришкою 70 гривень. Є з білою або з чорною. Сама ємність скляна. Така баночка для сипучих продуктів, теж вона є скляна з металевою кришкою. Об'єм 850 мл. Ціна 70 гривень. 339 гривень коштує сковорода алюмінієва. Діаметр 28 см. Йде вона без кришки. Не можу сказати, що вона важка, але і не є суперлегка. Таке щось середнє. Такі контейнери із кришкою у вигляді мордочки тваринок в трьох варіантах, і вони є 4 штуки різного об'єму: 200, 300, 400 та 600 мл. В наборі всі кришечки однакові. Такий глечик для фільтрування води об'ємом 2 літри та 900 мл за 299 гривень. Аквафор. 299 гривень коштує каструля емальована об'ємом 2 літри та 400 мл. Йде в комплекті із кришкою. Зображення однакове із двох сторін. Бачите, є різні малюнки. Чашка із подвійними стінками 280 мл 179. Набір для прибирання. Совок та щітка 43 гривні. Три кольори на вибір. За 60 гривень полиця. Є ось така кутова, а є прямокутна. Це і вставка в полицю, щоб збільшити площу використання. Бачите, тут можна нашаровувати їх одна на одну. По 70 гривень плівка ПВХ для обклеювання. Всього є три варіанти зображень.
Так, і параметри зараз вам покажу. Це 2 метри на 45 см. Миска пластикова об'ємом 8 літрів, 119 гривень. Вона є розкладна. І має силіконові вставки, за рахунок чого і може розкладатися. Органайзер пластиковий трьохрівневий 179 гривень. Такий собі міні-комод на 3 шухлядки. Сама основа біла, а шухлядки кольорові. Рушник підставка для просушування посуду 100 гривень. Такий він м'якесенький на дотик, в сірому або в коричневому кольорі. Є такий маленький відворотик, показує, що з іншої сторони він інший. І розмір 38 на 51 см. 279 гривень коштує подушка розмір 50 на 70 см. Це не така, а ось така, звичайна, як би то мовити. А така подушка це є декоративна, розмір 45 на 45 см. І коштує вона 249 гривень. Такі серветки автомобільні 37 гривень. Набір рушничків 2 штуки. Ціна 90 гривень. Хто дивився попередню промгрупу, той бачив детальний огляд. Хто не бачив, я прикріплю в кінці цього відео посилання на попередню промгрупу, зможете подивитись більш детальніше. Як ви бачили, жіночі трусики, чоловічі сімейні, такі рушнички по 67 гривень. Ці шкарпеточки і колготи теж є в попередньому огляді. Кому цікаво, то вам прикріплю, перейдете собі в кінці відео і подивитесь. Не хочу дублювати, тобто показувати одне і те саме в кожному відео. Показую новинки, що цікавого привезли та що є акційне. Пряжа 80 гривень, такий варіант 50, тут менша вага, 50 грамів, такий варіант 60, є однотонні з люрексом або кольорова пряжа. Ці по 50 гривень 100 грамів 200 метрів. Пряжа Тедді 90 гривень, 100% поліестер. Бачила, з них пледики плетуть, неймовірні і іграшки. По 60 гривень такий варіант. І цей за 100 гривень пряжа.
Тісто для ліплення 44 гривні. Маркери двохсторонні 51 гривня за набір. 159 гривень фарби і пензлик в комплекті. 36 предметів. Такий набір олівчики та фарби 19 предметів за 119 гривень. Набір кольорових гелевих ручок 129 гривень. Всього 24 кольори. Є із блискітками теж. По 100 гривень такий набір. Це є і олівчики, точилка, гумка та пензлик з ємністю для води. Всього 18 предметів. Також є в продажі різноманітні блокнотики меншого формату по 50 гривень, ось такі з резинкою закладкою, по 45, більші по 85 скетчбуки. Ще багато всього дрібненького такого, як гумки, олівчики. Дуже мені подобаються ось такі набори стікерів, вони різної форми. Теж показувала це все в попередній промгрупі, прикріплю, дивіться, кому цікаво. По 30 гривень стікери. 100 гривень це така квітка декоративна, штучна. Бачила їх в іншому варіанті, але залишились тільки ось такі біленькі квіти. Ось так виглядає. 100 гривень ціна. Ліхтарик декоративний з підсвіткою, ціна 50 гривень. Вмикається на кнопочку, батарейки вже йдуть у комплекті. Матеріал пластик. За 90 гривень стрічка липка двохстороння багаторазового використання. Довжина 5 метрів. Точилка для ножів та ножиць 119 гривень. Фарба для волосся 40 гривень. 100 гривень запальничка електрична з зарядкою USB. Так, всі чорного кольору запальнички. Іграшка дитяча, улюблений, ціна 85 гривень. Такий дворівневий. За 100 гривень Прожектор дитячий, розвиваючий, має різні насадки в наборі. Тримач автомобільний для смартфона. При покупці обов'язково перевіряйте, чи поміщається ваш смартфон. Ціна 30 гривень, бо я так купила, а мені не вміщається, за широкий. По 25 гривень набір для розфарбовування, 4 картинки. 159 іграшка дитяча. Такі пазли дитячі на магніті по 65. А ще є дуже великий вибір домашніх капців. Також показувала, робила огляд, прикріплю. Кому цікаво, переходьте за посиланням в кінці відео. Такий набір для дитячої творчості. Ось ці кольорові квадратики — це вже є фарби. 55 гривень. Треба просто водою розчинити. За 80 гривень. Такий набір для творчості розмальовки. Маркери йдуть в комплекті і є на різну тему дракончики, русалочки. Ціна зараз акційна 20 гривень. На цьому відео буду закінчувати. Дякую вам, що переглянули його до кінця. Бажаю вам гарного дня та гарних вигідних покупок. До зустрічі!